І всім привіт! Ви на каналі Руба Плей. Сьогодні ми будемо грати в брукхевен. Зараз зайду. Е, До речі, у вас теж виключають світло? Бо я гру по два один і в мене зараз світло повністю виключене. Ну, ми зайшли. Зараз. Грузися давай. Все загрузилося. О, все. Гномік. Я гномік. Тепер. О, якраз є машина для гноміка. От, їдемо. А де водоспад? А. Тут. На, зараз. Я знаю, як попасти туди, куди мені треба. Зараз треба спуститися. Тут вниз. Так, нам треба сюди. Їдемо. Ми прибули. Ой. Ми прибули, куди нам треба. Тепер треба взяти машину. Якусь таку. А, таку, як ми брали, треба машину. Не питайтеся, як я зробив такого, такий скін. Знаєте що, можна бути підводною лодкою в Брукхевені. Дивіться. Все. Все. От з такою швидкістю можна їхати. От. Паркуємося. Заходимо сюди. Дивіться, дивіться, я той гном з Тіктока. Так. Беремо пропси. Заходимо сюди і отак от все розставляємо. От.
Далі. І тут. Одне. Все, з цими пропсами ми закінчили. Тепер беремо маленьку якусь палатку. Наприклад, беремо цю палатку. От тут ця палатка буде тепер. Так, що нам ще треба з пропсів? Ходимо. Що ще поставимо? Е... А от що ще треба поставити. Ми ж гноми. Ми ж гноми є. Все. Маб пропс ліміт готовий. Все. От і наша база. Ми приїхали. Все, це кінець. Це Аня, я ще вам дещо хочу показати. Проходимо за цю палатку. Зараз треба взяти фонарик. Треба взяти фонарик. Треба взяти фонарик. Маємо іти сюди. І сюди, і ми вибираємося на платну частину Брукхевена. Все. І, і якщо тут буде когось хата, буде легко сюди заїхати. Ну і зайти через печерку. Ну все. Тепер це офіціально, можна сказати, печерка гномів. Якщо ви гноми, а не рицарі. Ну це я для вас зробив. Ну все, тоді всім зараз. Тоді всім пока.